Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головне. Сьогодні на Закарпатті оголошено День жалоби за загиблими воїнами сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Голова ОВА Віктор Микита разом із головою облради Закарпаття Володимиром Чубірко та іншими колегами відвідали Ужгородський Хрестовоздвиженський греко-католицький кафедральний собор, де запалили свічки пам'яті, спільно з громадою помолилися за душі захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, та за наших воїнів, які сьогодні ведуть бої з російськими загарбниками. На території області в храмах усіх конфесій одночасно сьогодні служили молебні за полеглими бійцями, приспустили прапори України на адмінбудівлях органів державної влади, держпідприємствах, установах і організаціях, а також у військових частинах. Наші герої живі до тих пір, поки живе пам'ять про них і їхні подвиги. У день жалоби у Мукачеві прощалися із елітою армії. Так між собою бійці називали командира розвідувальної роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Василя Бабича. Йому було всього двадцять сім. Друзі кажуть, був дуже життєрадісним і добрим. На його похорон прийшли навіть переселенці Херсонської області, за яку він і віддав своє життя.
А це наші брати, які вчора загинули, покидають місце бою.
Василя Бабича не стало двадцять дев'ятого серпня. Сьогодні у Мукачеві прощалися з полеглим героєм у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Командир розвідувальної роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, щирий і життєрадісний хлопець, народився шостого лютого дев'яносто п'ятого року. Однак безжальний ворог обірвав його життя на двадцять сьомому році.
Всі знали, що Василь така людина, що без задумки він буде захищати нашу батьківщину.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мені позвонив тато, тому що він також на війні, і він мені повідомив, я постійно питала про тих людей, які там є, кого я знаю, як в них справи. І він мені позвонив вранці і сказав, що Вася вже загинув.
Сьогодні, в день жалоби за загиблими воїнами сто двадцять восьмої бригади, все місто проводжало командира, справжнього розвідника. Василя молоді бійці називали елітою армії. Усього три тижні тому йому передавали джип на півдні України і взяли символічну обіцянку, що після війни він живий-здоровий поверне цілу машину назад. А вже сьогодні прощання й шана в стінах церкви.
Я прийшла сюди, тому що я дізналась про те, що людина загинула, захищаючи Херсонську область. За те, що віддати шану і сім'ї, і Василю. Я є жителькою Херсонської області, за яку поліг героїчно Василь, за яку віддав своє життя молода людина, якою ще жить і жить і жить.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж
В останню дорогу лише цього тижня проводжали сімох закарпатських героїв. Кожен віддав життя за незалежність, за наші радісні будні і світле майбутнє. Серед таких бійців військовий закарпатець Василь Горан з міста Рахів, сильний духом, надійний, завжди готовий допомагати, з безмежною вірою у перемогу України. Таким його запам'ятає Рахівщина. Також із Рахівського району цього тижня поховали старшого солдата Василя Попадича із села Ділове. тридцятидев'ятирічний механік-водій воював у лавах сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув і солдат нашої закарпатської бригади Андрій Костик із селища Ясіня. Серед полеглих героїв цього тижня і двоє жителів Королівської громади – Дрія Іван Іванович та Епереші Степан Михайлович. Сколихнула цього тижня сумна звістка і Тячівщину. Загинув тридцятивосьмирічний Михайло Петейчук, житель села Угля. Після повномасштабного вторгнення пішов служити у Збройні сили України, хоча раніше не служив в армії. Загинув внаслідок отриманих поранень. У боях за Херсонщину цього тижня загинув і закарпатець Роман Грапенюк, вісімдесят шостого року народження. Воював у складі сто двадцять восьмої бригади. На початку війни, як у лютому двадцять другого, так і в чотирнадцятому році Роман першим прийшов на допомогу Україні та її народові.
Грапенюк Роман Іванович, я з Закарпаття, Рахівського району. Ми всі розуміємо, що у нас війна і там ніхто нам сіна стелити не буде. Ми мусимо звикати до того, що маємо. Ну, країна у нас одна, так що нема в чому вибирати.
Сьомий боєць, який віддав життя за батьківщину і з яким прощалися цього тижня, був сержант п'ятнадцятого гірсько-піхотного батальйону Олександр Пульнов. З ним чин похорону відбувся тридцятого серпня у Сваляві.
Кожен сьогодні молиться за душі захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, та за воїнів, які зараз на лінії зіткнення ведуть бої з російськими загарбниками. У день жалоби за загиблими воїнами сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-штурмової бригади висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Вічна слава та пам'ять героям. В одному із сіл Хущини між тридцятип'ятирічним потерпілим та його сорокатрирічним дядьком виникла сварка. У поліції розповідають, старший чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, на своїй кухні схопив зі столу ножа і вдарив ним племінника у груди. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник втік із місця злочину. Рідні потерпілого викликали на місце медиків, які діагностували у того колоторізане поранення правої легені. Наразі потерпілий знаходиться в реанімації. Копи розшукали зловмисника, він намагався сховатися у полі неподалік їхнього села. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте серпня до ужгородця у квартиру через вікно проникли та викрали мобільні телефони. Потерпілий помітив зникнення лише зранку. Оперативникам вдалося за кілька днів встановити особу зловмисника. Ним виявився тридцятисемирічний ужгородець. Поліцейські з'ясували, що чоловік побачив незачинений вхід до під'їзду, проник спочатку у внутрішній двір, а потім через вікно до квартири. Зловмисник забрав із помешкання мобільні телефони. Викрадач, щоб його не знайшли, вийняв та викинув картки мобільного зв'язку та скинув налаштування телефонів до заводських. Проте оперативникам знадобилося кілька днів, щоб розшукати його та вилучити крадене. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Сьогодні вночі у селі Богдан на Рахівщині пожежа охопила двоповерховий житловий будинок. Загорання виникло на даху в районі Димаря, а звідти поширилося на зовнішню стіну оселі. За словами господарки, вона ввечері натопила піч, а вже вночі прокинулася і виявила пожежу. Ще до прибуття підрозділів вогнеборців місцеві мешканці власними зусиллями стримували поширення полум'я. Справу продовжили рятувальники з Рахова та Видрички, які за годину після виклику повністю ліквідували загорання. Вогонь знищив чотирнадцять квадратних метрів покрівлі, а також пошкодив перекриття другого поверху і стіну на площі шести квадратних метрів.
Викрили зловмисників, які переправляли через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Під час патрулювання кордону на околиці селища Солотвино прикордонний наряд одного із спецпідрозділів Держприкордонслужби затримав трьох чоловіків призовного віку. Вони намагались незаконно потрапити до Румунії. Затриманими виявились двадцяти, двадцяти двох та двадцятисемирічні жителі Полтави, Херсону та Харкова. Організаторами незаконного переправлення через кордон були жителі селища Солотвино віком шістдесят два та шістдесят вісім років, які розмістили оголошення в одному з телеграм-каналів про готовність допомогти усім охочим покинути територію України. За свої послуги поважні бізнесмени отримали по дві тисячі гривень з кожного клієнта. У ході подальших спільних зі співробітниками Тячівського відділу поліції заходів встановили місце перебування переправників. Спритників затримали, за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Реабілітаційний центр бурих ведмедів на Міжгірщині – популярне місце для відвідувачів, а отже потребує постійної уваги та вдосконалення його інфраструктури. За цей рік зробили чималий обсяг робіт, а саме завершили будівництво та облаштування будинку для персоналу та звірівників центру. Пофарбовано карантинні клітки та вольєр, а також продовжуються роботи щодо фарбування огорожі центру. Вже виконали п'ятдесят відсотків робіт, а це близько трьох тисяч квадратних метрів огорожі. Зараз проводять облаштування великої альтанки для відвідувачів, де можна буде посидіти, відпочити і сховатися від дощу. Все це вдалося зробити завдяки тісній співпраці та значній підтримці Франкфуртського зоологічного товариства, повідомляють в нацпарку Синевир. Сьогодні разом із головою Державної казначейської служби України Тетяною Слюз голова Закарпатської О В А Віктор Микита представили колективу нового керівника Надію Конджарію. Одразу окреслили основні завдання та напрямки роботи місцевої служби, шляхи оптимізації співпраці і взаємодії в умовах воєнного стану. Зараз від ефективності казначейства залежить робота критично важливих напрямків діяльності регіону. Тож професійне управління процесами буде вирішальним, запевнив Віктор Микита. Благодійний захід на підтримку українських захисників та переселенців. У Мукачеві в угорському домі імені Міхая Мункачі відкрили виставку під назвою «Пензлем за мир». чотирнадцять закарпатських художників писали картини протягом тижневого пленеру в маленькому селі Петрово на Берегівщині. Результатом роботи митців стали двадцять шість картин, які представили в експозиції. Пензлем за мир – під таким гаслом в угорському домі імені Міхая Мункачі відкрили творчу виставку закарпатських художників. Картини продаватимуть задля потреб переселенців і Зе Се У. Свої роботи митці писали протягом тижневого пленеру у мальовничому селі Петрово на Берегівщині.
Виставка дуже цікава. Тут завжди, як завжди, на високому рівні все. Це вже стало традицією сюди приходити і знати, що тут буде щось особливе, щось буде цікаве, щось буде Таке високопрофесійне, якісне. І сьогодні, ну, не здивували, тому що це майстри пензля.
Я другий раз на виставці, мені дуже подобається. І такі незвичні усі е, разнообразні картини. Я в захваті.
Мені взагалі подобається, як воно все це виглядає. Дуже круті роботи, вони всі різні. І, ну, це добре, що стільки багато авторів різноманітних таких. Є що подивитися, дуже цікаво.
Дуже гарне, особливо Аттіла Коприва.
Організували захід представники Товариства мистецтва та культури Карпатського регіону. У рамках заходу в експозиції представили двадцять шість майстерних шедеврів, чотирнадцять митців. Переважно це абстрактні роботи, пейзажі, а також портрети дівчат у народних костюмах Угорщини та Міжгірщини.
Tudom, hogy Kárpátalján is napi szinten vannak, vannak katonatemetések, és egy humanitárius válság alakult ki.
двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, і дуже багато планів вони змінились.
A művészek többsége képtelen volt azóta ecsetet venni a kezébe, legtöbb a többsége.
Знаю, що і на Закарпатті дуже багато військових померло, і дуже складна ситуація виникла, пов'язана з цією загрозою.
Ami érthető, viszont nagyon fontos volt nekünk, hogy a művészet különleges erejével, impulzusával reflektáljanak erre a helyzetre.
Дуже багато художників навіть пензля не брали до рук, але нам важливо, щоб вони свої імпульси показали були на цьому пленері.
kétezer-huszonkettő. Június közepén megtartottuk Budapesten a Művészettel a békéért kiállítást kárpátaljai művészek munkáiból, és kétezer-huszonkettő. Július elején Ecsettel a békéért című jubileumi alkotótáborunkat rendeztük meg Kárpátalján, Péterfalván.
двадцять другого червня у Будапешті ми відкрили виставку, яка під назвою «З мистецтвом за мир», яка пройшла дуже на високому рівні.
Az a tizennégy művész, aki részt vett az Ecsettel a békéért alkotótáborban, ők a prófétái az alkotásnak.
третього липня ми розпочали роботу пленеру «Пензлем за мир», яка протягом тижня тривала в селі Петрово.
A művészek többsége képtelen volt azóta ecsetet venni a kezébe, legtöbb a többsége. Ami érthető, viszont
Із часу війни в Україні це вже третя виставка, яку вдалося організувати, каже куратор пленеру художник Аттіла Коприва. Але цього разу подія особлива, адже під час заходу представники Угорської академії мистецтва, які з перших днів війни підтримують закарпатських митців, передали трьом фондам зібрані десять мільйонів форинтів для продовження розпочатих до війни культурно-мистецьких проєктів.
Ми не планували виставку. Спочатку був це був пленер. Е, гасло «Пензлем за мир». Ну, це придумав мій колега Еврі Ласло. Він, ми взагалі думали, чи варто нам робити цей ювілейний пленер, тому що війна почалася, всі дуже-дуже були в поганому такому, ну, становищі душевному, але потім якось він сказав, ми мусимо це зробити. Її ціль фактично була в тому, щоб створити такий міст міжкультурний, між угорцями і українцями.
Відвідати виставку мають змогу всі охочі до п'ятнадцятого вересня. Опісля всі картини будуть представлені на благодійному аукціоні, а зібрані кошти спрямують на допомогу вимушеним переселенцям і на підтримку Збройних сил України. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую вам за увагу. Мирних і вдалих вихідних. До зустрічі!